Друзі, всім привіт! Я Victor Yarmola, знову радий вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене нарешті з'явився час, і я хочу розповісти, як я пробіг свою найдовшу дистанцію тридцятого листопада цього року. Започаткував я цю традицію з минулого року пробігати в останню неділю листопада свою найдовшу дистанцію. В минулому році це було шістдесят кілометрів, я пробіг з темпом по п'ять сорок сім. І цього року вирішив покращити результат і пробіг, ну, мінімум я хотів шістдесят п'ять, от, але, як кажуть, апетит приходить під час їди, то зрозумів, що можу пробігти більше, от, і вирішив пробігти сімдесят кілометрів. Ну, в принципі, готувався, готувався на таку дистанцію. От, причому на, на одній дистанції я покращив своїх три персональних результати. По ходу я вже зрозумів, що я зможу покращити результат своїх п'ятдесяти кілометрів. До цього в мене був результат п'ятдесят кілометрів офіційний в дві тисячі двадцять першому році на Київ ультрамарафоні. Я пробіг тоді з темпом по, по п'ять двадцять чотири. По п'ять двадцять чотири результат чотири години двадцять дев'ять хвилин. От. І в цьому році на, на дистанції сімдесят кілометрів в мене п'ятдесят кілометрів получилось з темпом по п'ять нуль вісім, п'ять нуль дев'ять. Здається, це десь, десь чотири години п'ятнадцять хвилин приблизно. От. Пробіг, другий, друге досягнення — це, звичайно, сама найдовша дистанція. І вже саму найдовшу дистанцію я, я теж покращив, покращив сам темп, получилося по п'ять двадцять один. Тому, ну, я, я просто задоволений своїм результатом, тому що мені вже більше п'ятдесяти років, роки йдуть, організм старішає, але результат, покращив результат навіть чотирирічної давності. Ну, тому дуже задоволений. Звичайно, я, у мене не було такої цілі пробігти надто швидко. Ціль була пробігти саму таку довгу дистанцію. Але, ну, готуватися я почав за два місяці. Я почав збільшувати тижневі об'єми. В середньому я набігав десь сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів. От. Лише за останніх, лише вже в останні три, три тижня, три тижня було в мене вісімдесят кілометрів, вісімдесят кілометрів, дев'яносто кілометрів за тиждень. Ну і остання неділя, останній тиждень, це вже було три легеньких тренування до самого забігу, загалом тридцять кілометрів і трошки більше, і сама дистанція сімдесят кілометрів, получилось сто кілометрів в тиждень. Тобто отак.
От. Ну і хочу, звичайно, розповісти, що я, е, що я вживав, яке спортивне харчування на цій дистанції, тому що, ну, ви знаєте, як правило, вже починаючи від, е, від марафону, да й не тільки від, від марафону, десь вже починаючи дистанції тридцять кіл-, тридцять кілометрів, вважаю, що якщо ви біжите на, ну, якийсь для себе результат, то потрібно вже, крім води, закидати в себе якісь вуглеводні комплекси, ізотоніки, тобто електроліти, тобто, ну, це, це зрозуміло. От, я вживаю, вживаю спортивне харчування, виключно спортивне харчування торгової марки ікс ес, ікс ес Sport Nutrition. От, уже років п'ять. От, і хочу розповісти е, про ці два продукти, які я вживав е, на цій трасі. Це е, напій, у мене залишилось два, два стіка. Це ось такий напій з електролітами, він так і називається, напій з електролітами. От, ось такий. І е, магній. Магній теж в таких стіках. От. Ну і зараз трошки розкажу, е, що вони собою представляють, е, і яка від них, е, яка від них користь була. Значить, е, ну ви знаєте, на ринку у нас дуже багато е, виробників, які пропонують гелі, тобто вже е, как би, готовий продукт, е, готовий продукт, але його е, навіть на сайтах виробників е, написано, що його треба обільно запивати водою. Ну і багатьом вони не сильно, не сильно заходять. От, але на них бігають і бігунам, спортсменам подобається, ну, тобто вони, ну, вживають. Що представляє цей продукт? Це вже готова суміш в концентрованому виді, тобто ви, ви самі робите собі відповідну концентрацію в залежності від тренування. Якщо ви, наприклад, йдете, наприклад, в спортзал на годину, на півтори, то в інструкції написано, що ви його мішаєте, змішуєте з водою на чотириста п'ятсот грам, на чотириста п'ятсот міліграм води. От. Е, звичайно, довгу дистанцію, наприклад, марафон, то есть, е, ну, ви не будете бігти з пляшкою води, правильно? Тому е, і, і тим більше одного стіка мало. Е, тому я в отаку пляшку, от в отаку пляшку води, е, я сюди е, всипав уже чотири таких стіка. чотири таких стіка. Е, значить, до цього, е, до цього продукту, в цей продукт входить двадцять один грам вуглеводів. двадцять один грам вуглеводів плюс комплекс електролітів.
які нам теж е, потрібні при е, виснаженні організму, так як ми втрачаємо солі. От, а електроліти нам потрібні, е, вони в клітинах як насоси, вони е, в буквальному сенсі слова закачують е, рідину, е, рідину в клітини. От. Е, Плюс тут іще є дуже багато ще додатково різних корисних речовин, зокрема тут і вітамін Д ще є для ще кращого засвоювання цих електролітів. От, е, значить, це перший такий був продукт. От. Ага, вранці, е, вранці я встав е, перед самим забігом, за десь за дві години, за півтори, за дві години до забігу. Тобто я з'їв трошки гречки, гречки, е, вжив половину такого стіка, бо в мене просто залишався, ну, хотів один, але залишався пів стіка, тому я розвів з водою, вжив уже пів стіка вже до самого забігу. От, гречка, трошки гречки, грам сто-сто п'ятдесят і, може трошки більше, і е, половину банана. Все, це було до, е, до самого забігу. І другий продукт – це ось такий магній в стіках. Оце від того, це для того, щоб не було, не було застрахувати себе від небажаних судом. От, ось в такому стікі е, тут двісті п'ятдесят міліграм добової норми е, магнію. От, шість, е, двісті п'ятдесят міліграм – це шістдесят сім процентів добової норми споживання. Це досить таки непогана, непогана доза магнію. І кожних п'ятнадцять кілометрів, кожних п'ятнадцять кілометрів я вживав е, такий магній. До речі, він дуже зручний. Він дуже зручний. Його формула така, що не потрібно запивати водою. Тобто, і я коли біг, я просто отак розірвав. Ну, до речі, сьогодні теж у нас е, була довга дистанція, п'ятнадцять кілометрів. Пробігли ми по, в, в рамках нашого недільного забігу Бориспіль Weekend Run. До речі, запрошую на наші пробіжки. От, пробіг я п'ятнадцять кілометрів, тому сьогодні теж доречно відновитися, відновити свої е, загальне самопочуття, відновити м'язи. От, тому отакий стік. От. Він змішується, порошок змішується із слюньою, і тобто ви його проковтнули, не потрібно запивати водою, це дуже зручно, дуже зручно на великих, на довгих дистанціях.
Кожні п'ятнадцять кілометрів, щоб не було судом. Значить, е, магній був при мені завжди в невеличкій сумочці. Е, пляшку я поставив на стадіоні на стільцях. Е, спочатку я пробіг двадцять кілометрів по стадіону. Потім ми разом з друзями пробігли по місту дванадцять кілометрів десь. От. І вже останні тридцять п'ять кілометрів я біг, бігав виключно по стадіону. Така пляшка стояла на, на стадіоні на, на, на сидіннях. От. І я кожні, кожні п'ять кілометрів підбігав і випивав невелику дозу оцього вуглеводного комплексу. От. Через два з половиною кілометра е, підпивав трохи води. Кожних п'ятнадцять кілометрів стік магнію. Е, це чотири стіка я вжив. Тобто п'ятнадцятий, тридцятий, сорок п'ятий і шістдесятий кілометри. Е, було у мене ще два кусочки банана. І, в принципі, все. Оце все харчування, яке в мене було на трасі. Тому, в принципі, е, пробіг без травми, без травми, е, відновився вже буквально я два-три дні я вже, в принципі, відновився. Вже на другий день я пробіг е, таку легеньку пробіжечку вісім кілометрів, хоча, хоча можна було і не бігти. От. Нормальне самопочуття було. От, тому, ну, ось так. Якщо вам сподобалось це відео, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Тим більше в наш час треба подвигати, просувати саме український контент. От, якщо вам сподобалось, то будете використовувати от, на своїх довгих дистанціях чи десь на змаганнях, на результат. Рекомендую ось таке спортивне харчування торгової марки ікс ес Sport Nutrition. Звертайтеся, допоможу придбати для своїх друзів по закупочній ціні, по, по своєму власному дисконту мінус п'ятнадцять відсотків. Ви можете самі його оформити, будете получати додатково ще кешбек. Ну, то есть, от така сьогодні була інформація. Вирішив записати відео і собі на згадку, і для когось, можливо, це буде корисна інформація, як, як пробігти, здавалося б, для багатьох таку довгу дистанцію. Але насправді все це все реально, було б бажання. От, ну і, звичайно, з якісним, натуральним спортивним харчуванням це все реально. Тому, друзі, ще раз прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, е- і ви можете знайти ще багато різного цікавого для себе, і не тільки для спорту, взагалі для життя, для здоров'я. От. Все, радий вас бачити. Все, до зустрічі!